Баба Ніна прилягла відпочити. А що робити? Курей погодувала, пил протерла і все. Які там справи, якщо одна живеш? Діти з онуками далеко, приїжджають рідко, з подруг і то нікого не залишилося, кого не стало, кого діти забрали, а хто взагалі в будинку для літніх людей. Вона зітхнула і трохи задрімала. Тихий скрип дверей змусив її розплющити очі. Кого це принесло? І тут голос, який вона повік не забуде, покликав. «Ніна, ти вдома?» Вона підскочила, як на пружинах, вийшла на кухню і справді, ось вона, красуня, стоїть, ще й посміхається. Чого приперлася? От совісті у кого немає. Іди звідси, розлучниця. Батька у трьох дітей забрала і регоче ще, зі злістю сказала Ніна. Але гостя тільки усміхнулася і безцеремонно сіла на стільчик. Впізнаю свою подругу нерозлучну, все лаєшся? Степана вже років 10 як немає, а ти все злобишся, давай краще миритися. Я ось наш улюблений бальзам взяла, і гостя полізла в сумку. Ніна від такого нахабства здивувалася. А потім як закричить, та щоб я з тобою, геть, Танька, не зли мене. Таня раптом заплакала. Нін, я не сваритися прийшла, а вибачення у тебе за все попросити. Ніна підняла підборіддя. Ах ти, хитрюга, як була в молодості лисицею, такою і залишилася. Думаєш, поплачеш, і я розтану, як би не так. Зрозуміла? А тепер можеш вставати і чалапати звідси. Таня закректала і спробувала встати, але не змогла. Не виходить, з дитячим подивом відповіла вона. О, Господи! Ніна підійшла до неї і допомогла піднятися. Нічого по-людськи зробити не можеш, пробурчала вона. А я ж, Ніно, назавжди приїхала. На рідній землі хочу віку доживати. Заслабла я сильно. До батюшки до церкви пішла на сповідь, все розповіла. А він мені: проси вибачення, дочка моя, у всіх, кому щось заподіяла. Ось до тебе першої прийшла. Перед тобою я найбільше винна. Ти пробач мені, дай полегшу мою душу, жалібно попросила Тетяна. Ніна задумалася. Коли Степан втік до Таньки, вона плакала і образу тримала на обох.
Але діти, вони ж не винні, що мати батька не змогла утримати. Так за справами і турботами вона стала менше згадувати зрадників, але в глибині душі образа жила. Близька подруга, майже сестра, зрадила і оком не моргнула, а Степан божився, що любить і її, і дітей, а сам пішов і не озирнувся. Добре, давай свій бальзам. Бачу, без нього не розберемося. Ось поясни мені, чому? За які такі гріхи ти мені таку підлість зробила? Запитала Ніна. Не повіриш, із заздрості, задумливо відповіла Таня. Пам'ятаєш, як ми тоді жили? Нормального одягу не було навіть, про взуття взагалі мовчу, а тобі з міста тітка вбрання надсилала, нехай поношені, але красиві. А у мене драний сарафан та плаття старе, на ногах калоші або капці стоптані. А коли ти за Степана заміж вийшла, прямо як лялечка, а я все одна була, від туги тоді в місто поїхала, ось там мені пощастило. В ресторан спочатку посудомийкою влаштувалася, потім офіціанткою. Чайові допомагали і кімнату знімати, і одягатися по-міському. Ось тільки з чоловіками ніяк. В ресторан хто ходив тоді? Одружені в основному. Ось і до мене один причепився. Я сільська простачка, вуха й розвісила. А він дитину зробив і в кущі. Але тут я розумнішою виявилася, в лікарню сходила. З ресторану пішла, влаштувалася на фабрику, кімнату в комуналці дали. Заробляла добре. Пам'ятаєш, яка я приїхала? Туфлі модні на підборах, плаття по коліно, модна стрижка. А тут ви зі Степаном такі щасливі, троє синів, все в порядку. І така мене образа взяла. Чому тобі все, а мені нічого? І стала я Степана обходити. Ти то й не помічала нічого, все дітьми займалася. Правда, Степан не відразу здався, але я вже була навчена життям і знала, як діяти. Він і поїхав зі мною від сорому перед тобою і дітьми. Сказати, що ми щасливі були, не скажу. Звикли, напевно, один до одного. Шкода, дітей у нас не було через мене. Квартиру кооперативну купили, обставили, але Степан нудьгував і до випивки трохи приохотився. Я то спочатку й уваги не звертала, ну, бувало, по суботах трохи погуляв. А коли спохватилася, він уже кожен день налягав, ну і не стало його. Так що і в цьому я винна? Був би він із тобою, жив би й зараз, невесело сказала Таня. Ніна зажурилася. Їй, коли сказали, що Стьопи не стало, дуже побивалася, адже в душі надія була, що повернеться, а звідти ніхто ще не повертався.
Так, це ти винна і немає тобі прощення, викрикнула Ніна і відійшла до вікна. Таня теж піднялася. Ну, значить, доведеться мені цей гріх на тому світі відмолювати. Піду я. Вибач, що потурбувала. І важкою ходою Таня пішла до дверей. А жити хоч де збираєшся? Запитала Ніна. Вашого будинку нема ж уже. Таня махнула рукою. Попрошуся до кого-небудь на квартиру, а потім вирішу, що робити. Ніна зітхнула і пробурчала. Взялася на мою голову. Он в залі на тахту лягай, а завтра йди до сільради, може, й допоможуть чим. Але запам'ятай, на одну ніч тільки і залишаю. Ніночко, спасибі тобі. Таня зі сльозами подякувала. Все ж хороша ти жінка. Не підлизуйся, огризнулася Ніна. Просто у мене, на відміну від тебе, совість є. Виставляти в ніч людину – гріх. Зранку вона напекла млинців і пішла будити гостю свою несподівану. Танька, май совість, ранок в розпалі, а ти все дрихнеш. Звикли там у себе в місті до обіду спати. І підійшла до тахти. Та Тані вже не стало. Ніна заголосила. От же ж безталанна, до мене приїхала в останню путь, більше місця не знайшла. Ой, що я говорю, Господи, прости мою грішну душу і тебе прощаю, Тетяно, Бог з тобою. Тут у вікно засвітило сонце. Маленький промінчик торкнувся Таніного обличчя, і Ніні здалося, що вона посміхнулася. Ніна перехрестилась. Привидиться ж таке. Таня все підготувала. У сумці лежали новий одяг, гроші і записка. Ніночко, поклади мене поруч з рідними. Ніна все зробила як треба, а потім і зачастила на кладовище, сяде біля пам'ятника і розмовляє з розлучницею своєю. То сварить, то плаче або просить вибачення за слова свої грубі, які часто говорила їй зі злості.